Так, тут нам потрібно сюди Та йолки-палки, боже, що за ржава бляшанка? Це просто якийсь капець. Ремонтую, ремонтую, а воно ніяк не хоче ремонтуватися. Ну йолки-палки, добре, давайте ми ще тут підкрутимо гайку на.
Опа, а ось кого я тут бачу. ArtiMiner, це ти ж в мене запчастини, я ж тобі віддав. Це пам'ятаєш?
Саньок? Саньок, це ти?
Так, це я. Це я, це я, так.
Боже! Боже, радий тебе бачити. Я давно тебе не бачив, це капець. Що, як справа, як життя?
Ну тут в мене біда случилася. Мого брата забрали бандити, побили його, обворовали його, і зараз він лежить у лікарні.
Справді?
Так, це і в мене є для тебе одне завдання. Можеш мені допомогти помстити за брата цим бандитам?
Ну, в принципі, в мене немає коли, я ось тут цю бляшанку ржаву лагоджу, так що мені немає коли, сорян.
Ну ти розумієш, що я тобі віддав запчастини, а вони дуже дорого коштують. І так як я тобі кориш, то я вирішив, що я тобі віддам за те, що ти мені допоможеш виконати одне завдання.
А, я зрозумів. Пам'ятаєте, підписники, в прошлій серії, це у нас була друга серія. Я прийшов до Сані просити в нього запчастини на мою ось цю Жигулі. Так ось, в принципі, друзі, я ж все ж взяв в нього запчастини безплатно, але за це він мені сказав, що я тобі дам одне таке завдання. Ну і це що, виходить, що це і є твоє завдання?
Так, ходімо у гараж, зараз тобі покажу, що в мене в багажнику є.
Ну, зараз почекай, я зараз все закрию тут капоти і зараз все ще складу те, що мені не потрібно. Зараз я закрию тут гаражні двері, все зачинили, все. Тоді побігли, побігли. Оце так, в принципі, друзі, дива. В принципі, всім привіт, з вами ArtiMiner. В принципі, я продовжую серіал Відновлення Жигулі, і, коротше, у мого Санька сталася велика-велика біда. До його брата прийшли якісь бандити, і, в принципі, його дуже-дуже сильно побили за те, що він просто собі йшов, вони до нього докопалися і, в принципі, його дуже побили, відняли бабки, відняли телефона. І він зараз, в принципі, як оце Саньок сказав, що типа він лежить зараз в больниці в поганому стані. І я так зрозумів, що Саньок, він хоче помститися тим бандитам для того, щоб за брата помститися. Так, ну добре, ось, в принципі, твої гаражі. Зараз ми зайдемо в твій гараж, подивимося, що ти мені там хочеш розказати і показати. Ну що, Саньок, відчиняй тут ці ворота. А, до речі, друзі, що я вам хотів сказати, це, оказується, мені Саньок сказав, що це не Volkswagen, а це Toyota. Я дуже-дуже вибачаюся, що я трошки поплутав марки, але нічого страшного, з ким не буває. То що ти мені хотів тут показати і розказати?
Дивись у багажник.
Багажник?
Не... Це що? Це що, зброя?
Це зброя, так.
Ти мені пропонуєш, щоб я з тобою убив тих бандитів? Ти розумієш, що за це буде? Нас за це можуть посадити в в'язницю, ти це розумієш?
Та ні, що нам буде? Даже якщо нам щось буде, то я тобі так скажу. Ми просто втечемо від цих копів і все. У мене машина дуже мощна, там двигун стоїть на 112 лошадиних сил, і ми зможемо втекти від них без яких проблем.
А, я зрозумів. Я зрозумів.
Десь сховаємось, де і все.
Да, оце в тебе, звичайно, це і фантазії. І чуєш, а ти знаєш, де хоч ті бандити знаходяться? Вони тобі дали координати якісь?
Ну, десь примерно я знаю, де вони знаходяться. Зараз я тебе відвезу, тоді поїхали, коротше.
Ну, чуєш, може я поїду за рулем?
Немає часу. Ні, ти не знаєш, як там їхати.
Ну ладно, в принципі, добре, я сюди назад сяду. А, ну тоді зараз я сюди сяду.
Давай наперед сідай.
Да, зараз я наперед сяду, так. Опа, як це сюди пройти? Боже, тебе тут такий бруд, це капець. Так, все сідаємо, зачиняємо двері. Все, ти теж сідай, заводь і, в принципі, друзі, поїхали.
Так, ти тут гараж зачини.
Так, зараз я тут гараж зачиню. Так, опа, все зачиняємо і знову ж таки сідаємо, все зачиняємо. Ну і що, в принципі, поїхали на ті координати. Да, оце в тебе, звичайно, і ситуації відбуваються. Я просто сам в шоці, що в тебе вони тут відбуваються, аж прям так. Це що, справді воно так?
Ну, буває таке. Але я сам не очікував, що з моїм братом таке станеться.
Я просто в шоці. Чуєш, а це вони десь біля лісу будуть стояти, чи що?
Можливо, так.
Можливо. Ну ти ж, надійся, там же ж патрони в автоматі є.
Так, в мене багато патронів.
А, то есть з тебе хватить усе, а ти не знаєш, скільки там іменно людей буде?
Я не знаю, але машини дві точно є.
Я зрозумів. Мені, знаєш, аж якось трошки страшно це на цій перестрілки бути, а вдруг оце мене ранять чи тебе ранять. Це ж прям, не знаю, це ж просто капець якийсь буде. Ну добре, поїхали до них. Ну, по факту, якщо ти мені говориш по цим координатам, то вони десь тут повинні недалеко бути. Ну що. Опа, почекай. Почекай, я їх бачу, так, все, під'їжджай до них, під'їжджай до них. Якщо що, типа, я стану за багажником, вийму там оце автомати і тобі якось передам, ок.
Добре.
Все, тоді ось.
Давай, вставай, вставай, быстро, быстро.
Да, все, я ось тут стою, так, зачиняю двері, і зараз я дістану з багажника всі наші автомати. Так, тільки потихеньку, так, опа, все забираємо, і мені потрібно якось їх сюди перетащити, це сюди, це сюди, і це сюди. Опа, все.
Так, все, та що ти бібікаєш там? Так, все, я зачиняю. Все, дивись, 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 ставай сюди, ставай сюди. Зараз я тобі дам, типу, як снайперку. Ось тримай снайперку. Якщо що, будь наготові. Я тобі, якщо що, махну рукою. Ось отак, ти зрозумів?
Угу, зрозумів.
Все тоді, підходимо. Так, доброго дня, доброго дня, пацанчики.
Доброго дня, а це він з тобою приїхав?
Так, це він зі мною приїхав, це тут у нас якісь розборки, просто ви побили його брата, і він, типа, якось приїхав з вами розбиратися, він вам приніс кошти.
О, ну це чудово, що він кошти приніс, а то я думаю, що він не привезе, тому.
Чуєш ти, на кого батон крошиш, а? Ти знаєш, що ти з моїм братом зробив? Ти знаєш, що він зараз у травматології лежить?
Да.
І знаєш, що тобі за це буде?
Ну знаю, і що мені за це буде?
А ось і побачиш.
Опа, а ну руки вгору, руки вгору. Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Опа, так, все, знищили, знищили. І я ось тут, так, все. Ми познищили, так, тепер оце ховайся пушки в багажник і їдемо ми бистро, бистро, бистро ми їдемо. Так, давай, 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 давай.
Быстро, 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 быстро.
Опа, опа, все, коротше.
Тікаємо звідси, тікаємо, зараз менти приїдуть.
Так, все, тікаємо. Так, все.
Блін, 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 сід.
Боже, на. Так, все, я сів, поїхали он той дорогою поїхали. Я надіюся, що ми вийдемо.
На куди, куди, куди?
Давай, давай, от туди повертай, повертай і все. І їдемо чисто по прямій. Там потім оце побачиш місто і до міста повернеш. Заїдемо до тебе в гараж і може ляжемо ми на дно.
Добре, добре.
Почекай, почекай, я то ж. То що То мінти! То мінти! Потихеньку, потихеньку їдь, потихеньку їдь, потихеньку їдь. Саме головне, що він нас не побачив. Так, все. Так. Він машить рукою, він машить рукою. Зупиняйся, зупиняйся, зупиняйся. Зупиняйся, здавай назад і під'їжджаємо ми до нього, тому що це буде якось палюно. Я просто в шоці, боже, навіщо я до тебе так оце підписався? Боже, це капець просто.
Доброго дня, старший лейтенант Максим, вийдіть з машини, будь ласка.
Так, все, виходимо, виходимо, виходимо. Так, а що ви хотіли? Що ви хотіли, пане поліцейський?
Можете, будь ласка, пред'явити ваші документи?
Так, можемо.
Так, зараз почекайте, я подивлюся. Так, значить, Саша Стецько, так, це ваші документи?
Так.
Так, добре, добре. А можете, будь ласка, показати ваш багажник?
Ми попали.
Ну,
Ми попали просто. Сань, ми просто попали. Нас зараз, походу, заберуть в обіз'янник.
А ну быстро показуйте багажник.
Ну, Сань, показуй же йому багажник.
ладно, все, здаємося.
Ну,
Краще признати.
пане поліцейський, можна з вами якось задумовитися? Там просто у нас невеличкий такий форс-мажор. У нас просто ми вбили оце бандитів, якого ті бандити побили його брата. А його брат зараз лежить в тяжкому стані в лікарні.
Мене це не волнує, якщо там є зброя, я зразу визиваю наряд і вас упакують.
Та ні, ні, не надо, може якось домовимося. Просто ми дуже спішимо, просто я не знаю, просто ми самі винуваті, просто Ну а що робити? Тим більше вони з нас вимагали гроші. Що нам робити? Тим більше там оце машини залишилося. Може, давайте ви поїдете туди на ті координати, які я вам скажу, ви заберете машини і може якось там все за ті машини, за ту суму якось і домовимося.
Так, то ви ще мені взятку пропонуєте?
Ні, ви що? Я вам не пропоную взятку.
Ходімо ми до вашого багажника, подивимося, що там.
Ну, ходімо ми, в принципі, до цього багажника. Ну, в принципі, ось, пане поліцейський, ось цей багажник, в принципі, дивіться.
Опа-па, а що це у нас таке? Зброя і без ліцензії?
Ну, можна сказати, що так, без ліцензії.
Руки вгору.
Та все, все, не кіпішуйте, не кіпішуйте, ми вже підняли руки, да?
Капець.
Ми підняли руки, да? Все, ми ось підняли руки, все, ми підняли руки, все.
Бистро до моєї машини сідайте і поїхали в участок.
Капець просто. Ну, в принципі, Саньок, сідаємо ми сюди в машину. Я просто в шоці, а я прям і чувствую, що воно так якось і буде. Ну що, в принципі, нас вже ніхто тут не спасе. Я думаю, що ми тут ляжемо на дно. Я не знаю, що там ще далі буде. Ну, коротше, в принципі, ось такі у нас справи. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати цей серіал. З вами був ArtiMiner, Саньок. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую. Саньок, попрощайся.
Бувайте.